Добрий день! Я вас вітаю! В природі зимонька літає, дарує лютий снігові картини і кличе всіх на свято Валентина. 14 лютого свято, День Святого Валентина або День закоханих. Це свято дружби, любові, уваги один до одного та до оточуючих. В цей день дарують святкові листівки у вигляді сердечок, які називаються валентинки. А ще дарують квіти, іграшки, солодощі. Цьому святу вже понад 120 років. Зазвичай його святкують у колі близьких та рідних вам людей. А чи знаєте, чому саме це свято називається Днем закоханих і як його назва пов'язана з іменем Валентин? Колись давно у Римській імперії жив єпископ на ім'я Валентин, який, незважаючи на заборону, вінчав закоханих і поплатився за це життям. Його стратили 14 лютого. Відтоді цей день вважають Днем закоханих. Раніше не дозволяли одружуватися, бо вважали, що одруження заважало воїнам у битві, бо вони ставали не такими жорсткими у війнах. Але пройшли роки, і все змінилося. Якщо людина любить, у неї добре, щире серце, здоровий глузд. Діти, а чи знаєте ви, де живе любов? Так, звичайно, її хатинка в нашому сердечку. І чим більше в цій хатинці любові, добра, ніжності, тепла, тим тепліше це сердечко, добріше, щиріше. У кожної людини на землі є своя близька кохана людина, якій ми можемо подарувати теплоту свого сердечка. Це матуся, татусь, бабуся, дідусь, братик, сестричка або ваші близькі, щирі друзі. А ще ми можемо подарувати теплоту сердечка і подяку нашим захисникам, які віддають своє життя, щоб ми з вами жили, раділи, були добрими і щирими. Листівки вітальні, чарівні, яскраві. В цей день кохання даруйте, вітайте, сердечко створіть і людям близьким теплоту свого серця завжди несіть.
Зими тягнуться невпинно, сонце криють за снігами, плачуть, стогнуть під вітрами, рік ховають береги.
День святого Валентина, він уже не за горами.
День святого Валентина, танцюють всі сніги.
Валентинки, Валентинки, хай розтоплюють крижинки, Валентинки, Валентинки, в серці селиться любов.
Валентинки, Валентинки, двох сердечок половинки, Валентинки, Валентинки, ми даруєм
знову і знов. Може, нам цього святого зовсім і ходи не чути, тихо по даху ступати, звик, напевно, здавна він.
Валентин дарує знову валентинки символічні, скажем три чарівних слова і казковий чути дзвін.
Валентинки, Валентинки, хай розтоплюють крижинки, Валентинки, Валентинки, в серці селиться любов.
Валентинки, Валентинки, двох сердечок половинки, Валентинки, Валентинки, ми даруєм
знову і знов.
Як любові привітання від далеких океанів, від закоханих туманів
на останні дні зими.
Острівці тепла й світання нам серця дарують зрання,
як зустрінуться сердечки,
то зустрінемось і ми.
Валентинки, Валентинки, хай розтоплюють крижинки, Валентинки, Валентинки,
в серці селиться любов.
Валентинки, Валентинки, двох сердечок половинки, Валентинки, Валентинки, ми даруєм знову і знов. Валентинки, Валентинки, хай розтоплюють крижинки.
Валентинки, Валентинки, в серці селиться любов.
Валентинки, Валентинки, двох сердечок половинки, Валентинки, Валентинки, ми даруєм знову і знов.
Валентинку мою у подарунок прийміть. Нехай лютий трішки стане тепліший. Бажаю вам любити і бути улюбленими. Нехай в ваших серцях панує любов, ніжність і доброта.